Надсучасний апарат ультразвукової діагностики тепер працюватиме для жителів Барської громади. Медичне обладнання для лікарні передали спільно засновник організації «Люнебургський проект допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Співпраця з міжнародними донорськими організаціями різних країн важлива не тільки для Вінниччини, але й для всієї нашої країни, особливо в період війни. І ми сьогодні констатуємо факт про те, що не тільки військова допомога потрібна Україні і надходить в Україну, але й допомога в різних сферах життя. І сьогодні передача портативного УЗІ апарата, вона посилює нашу медицину в допомозі нашим громадянам.
Вартість портативного УЗД-апарату близько 20 тисяч євро.
На здоров'я.
Кран піднімається, його можна ставити на стойку, стоячи робити УЗД, лежачи. Тобто, звичайно, ну, такий самий в обласній лікарні, дуже класний.
Дуже класно.
Да, з ефектом Доплера. Такий, як заказали.
Співпрацю з громадами Нижньої Саксонії обласна рада та міжрегіональний координаційний гумштаб налагодили одразу після повномасштабної агресії Росії.
Німецький народ душею з українцями. Люди прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Німці свідомі того, що зараз українські воїни б'ються не тільки за українську свободу, а й за свободу всієї Європи, за демократичні цінності. Тож ми готові допомагати стільки, скільки буде потрібно, аби Україна вистояла та зупинила сусіда-агресора.
Україна сильна, і з допомогою, підтримкою цивілізованого світу ми з цим злом справимось і переможемо разом.
Окрім апаратури, медзаклад отримав ще й милиці, інструменти для хірургічного відділення та медичні витратники. Загалом за півроку співпраці Вінниччини з Німеччиною Ральф Петер передав допомоги на 1 мільйон євро.
Ми з перших днів створили гуманітарний штаб, спільно співпрацюємо з міжрегіональним гуманітарним штабом, який створила Вінницька міська рада, обласна рада, Володимир Борисович. І величезна кількість вантажів вже заїхали в територіальну громаду.
У громаді такій допомозі неабияк радіють. Кажуть, вже домовилися з німецькими партнерами про реалізацію проєктів в освітній та економічній сферах.